У мене дві шланги для поливу. Зараз міняю одну на другу. Як я це роблю? Виключаю воду, беру насадку, перекручую. Тут така насадка є. І включаю. Все, і побігла водичка. Водичка набирається у шлангу і під тиском пробиваються в оці дирочки е, струйки водички і зараз будуть збільшуватися під тиском. Ну, так як світла зараз немає, може бути невелик, невисокий тиск, невеликий. Бажаєте замовити рослини, дивіться, гейхери, які шикарні, по вісімдесят п'ять гривень. Ось зелені. До речі, оцю рослину самостійно я садила. І вона прийнялася і дуже гарно хоче вам продатися. <laughs> Хто хоче, так, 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 починає підніматися. А мед карпатський у мене по сто п'ятдесят гривень і глоксинія шістсот тридцять гривень. Ух ти! дев'ять штук. Так, видно, не видно? Я надіюсь, вам видно. Круто.